Допомогти українській армії нині намагається кожен у міру своїх сил і можливостей. Одні перераховують гроші, інші купують необхідну амуніцію для воїнів і навіть техніку, допомагають з одягом, взуттям, продуктами харчування і тому подібне. Нашим хлопцям на фронті все це дуже важливо, бо наша небайдужість зберігає не одне життя. Наразі бійці батальйонів АТО просять волонтерів про військову маскувальну сітку. Заклик допомогти у виготовленні такої сітки розлетівся просторами України. До цієї акції долучилися десятки тисяч небайдужих людей з різних куточків країни. Активно підхопили цю ініціативу і в Нетішині. Координатор акції Юлія Почебула розповіла про перші кроки такої волонтерської діяльності.
Дану роботу ми виконуємо з прохання волонтерів і наших колег з Славути. Вони, в принципі, являються друзями, близькими командира третього танкового спеціального батальйону Петра Павловича Скиби, побратимами по Майдану. І в силу того, що потрібна велика кількість сіток, Славута і Славутський район в цьому вже два місяці приймають участь, плетуть.
Всі працюють заради єдиної мети, аби маскувальні сітки сховали від ворожого ока українських бійців і військову техніку. До цієї роботи долучаються і дорослі, і малі. Процес перетворення звичайної сітки на військове маскувальне знаряддя відбувається в приміщенні загальноосвітньої школи номер чотири.
Нам тут зручно, дітки вчаться в першу зміну. Плюс діти виявили бажання, долучаються на уроках трудового навчання, фізкультури, ну, дивлячись, які уроки дозволяються, на перервах прибігають і так далі. Зараз почали долучатись працівники ХАЕС, за що я дуже вдячна.
На виготовлення однієї маскувальної сітки потрібно декілька днів. З великим ентузіазмом і завзяттям взялися до цієї роботи і учні. Одні ріжуть матеріал на вузькі смужки, інші прив'язують ці смужки до сітки. І найголовніше, добре знають, заради чого її плетуть.
Вороги просто хочуть захватити нашу державу, а наші хлопці там воюють. І я хочу їм допомогти, щоб їм вони виграли.
Я вважаю, що ми це займаємося для того, щоб люди на сході знали, що ми для них піклуємось.
Ми плетемо цю сітку заради, заради е, війни. Ми хочемо, щоб наша Україна перемогла. І е, Путін – це наш самий найсильніший ворог. Е, ми цю, ми цю сет, сітку плетемо для того, щоб замаскувати, на, замаскувати нашу країну.
Маленькі клаптики тканини творять дива маскування. Головна особливість сітки – відсутність ліній та хаотичний відтінок. Для її виготовлення потрібен одяг, тканини та трикотаж із натуральним складом, таких кольорів, які були наближені до військових, тобто оливковий, сірий, камуфляж, хакі, бежевий, коричневий, зелений. За два попередні тижні активісти виготовили сім сіток.
Наразі ми сітки сьогодні віддали ті, ті, що ми зробили, далі ми продовжуємо свою роботу. І в мене прохання долучатися всіх, хто може і як може. Тут немає якоїсь конкретного, що ти маєш отак прийти робити, чи ще якось. Ти, ви можете допомогти будь-чим, тому що це спільна справа наша. Хтось не може фізично допомогти плести, він може, він ріже лоскутки тканини вдома, приносить її готову. Хтось приносить цілу тканину чи речі, ми ріжемо саменькі. Хтось приходить, може плести після роботи чи там протягом дня. Я тут стараюсь знаходитися, щоб ми могли це робити.
Волонтери запрошують всіх приєднуватися до цієї роботи і надати посильну допомогу українським військовим, які перебувають в зоні АТО. Ці сітки допоможуть сховати техніку, когось захистять, а комусь і врятують життя. Це спільна робота заради наших бійців і майбутнього України.
Ми плетемо паралельно і білі маскувальні сітки для, під час снігу. Ну, але це йде паралельно, тому що хлопці самі військові поки що сказали, не поспішайте, нам вистачає цих. Вони задоволені тим, що ми робимо.
Підтримка армії на сьогоднішній день – пріоритетна справа. Допомогти нашим бійцям можуть всі охочі.
Одяг, в принципі, потрібен теплий для військових. Хтось чув, хтось не чув. Так само продукти харчування, в'язані шкарпетки, жінки, до речі, долучилися теж. Ми якби це хтось нитками, хтось як в'яжемо шкарпетки, в'яжемо теплі на шию їм шерстяні речі. Простині дуже нам чудово підходять, бо це натуральні тканини. Синтетику, як нам сказали, тепловізори ворожі вичисляють, вона там десь відблискує, я не можу, некомпетентна в цих справах. І простині ще постіль нам дуже потрібна у госпіталі і у шпиталі.